Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Благодійний концерт на підтримку ЗСУ в Палаці культури відбувся виступ музичного гурту «Марго Бенд». Колектив сформувався близько півроку тому. За цей час учасники гурту неодноразово брали участь у міських заходах. У виконанні вокалістки Маргарити Мізурецької прозвучали як популярні українські пісні, так і англомовні хіти. На захід прийшли містяни, які вже знайомі з творчістю колективу, а також ті, хто вперше побачив їх виступ.
Хочеться танцювати, співати, посміхатися, заряд на всю неділю забезпечений.
Це було просто неймовірно, це дуже захватує. Так.
Маргарита Ігорівна моя вчителька. Я чекаю авторських пісень цієї групи, <laughs> дуже хочу.
Це моя донечка, вокалістка, тому я знаю її репертуар і дуже пишаюся. В захваті, емоції переповняють. Вона дуже довго вже займається і виступає, і тому тут може, да, дебют. Її знають не тільки в Южному.
Враження найяскравіші. Я дуже приємно вражена, що в нас є такий гурт у місті Южному. І ще дуже приємно, що вони тільки-тільки народилися і вже такі талановиті і такі спроможні дати цілий концерт. Було дуже цікаво. Я думаю, що всі, хто наступного разу будуть знати, що є такий концерт, обов'язково треба приходити, тому що ті, хто тут нам грали і співали, було видно, що вони цим живуть, і це для мене, як для працівника культури, найяскравіше, що я бачу, коли людина цим живе. Вони, якщо він грає, то він просто кайфує. Якщо вона співає, дівчинка, то вона, я їх перший раз бачу, але я дуже-дуже приємно вражена.
До організації благодійного концерту на підтримку ЗСУ долучилися волонтери штабу «Незламні». На меті було зібрати кошти для 126-ї бригади ТРО на придбання дрона.
Это хорошая идея и для нас, и для сбора, да, что человек пришел, там, послушал музыку, расслабился, помог нашим ребятам, да, которые на фронте. Вот. Хотелось бы это делать чаще, чтобы люди приходили, понимали, даже, знаете, 5-10 гривен, да, это очень важно, потому что если придет 200 человек, да, там по 5 гривен, это уже хорошая конкретная сумма есть. Поэтому всегда просим всех донатить, у кого сколько можно, даже и 5, и 10 гривен, да, ну и 500, и 1000, кто как может, но всегда, я уверена, каждая, да, сумма очень важна, и где-то она все равно поможет.
Благодійний виступ музичного колективу «Марго Бенд» тривав близько 2 годин. На завершення концерту глядачі не відпускали гурт та просили виконати пісню на біс.
Коли добра закохана, вона не спить, пам'ятай про це моє Сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
Дуже круто виступати сьогодні було саме тут. І ми з такою дуже класною метою це робили, бо тому що це був благодійний концерт. Ми збирали саме кошти для 126-ї бригади на дрон Mavic 3. І ми дуже хотіли зробити щось корисне. І так ще співпало, що було і моє день народження сьогодні. І для мене це таке класне комбо, тому що музика для мене — це все моє життя. І, напевно, саме так моє день народження і мало відбутися. Ось в концерті з піснями, з посмішками, з танцями і ще з дуже корисною справою, з благодійністю. Отак, дуже круто.
Сума зібраних коштів з благодійного концерту склала 8350 гривень. Виручені гроші волонтери перевели на збір для 126-ї бригади ТРО. Про це повідомили в себе на офіційній сторінці в соцмережах.